Неважно, хто ми.
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Кому ми маємо показувати, а ви хто? А ви хто такі?
Посвідчення покажіть. Ну, чого ви знімаєте мене?
Ну хочемо і знімаємо. А чого ви підійшли до мене? Ви хто такий?
Посвідчення ваше. Де посвідчення ваше?
Ви хто такий?
Я понял.
Ну то відійдіть і не мішайте. Це охрана нашого мера. Тобто знімати вже в громадському місці заборонено. В місті Вінниця.
Нормально. Ну, мер повтикай, на яких машинах катається, нічого там.
Нормальні номера такі просто.
А вон другий, дивись.
Случайно вообще попались.
Тоже, да, 4 восьмерочки, 4 дев'яточки.
Доброго дня. Є документи при вас?
Да.
А ви хто?
Ви з Вінниці, хлопці?
Ну, допустим, да. То можна відповідати на його питання. А ви хто?
Ну ви журналісти чи хто?
Ну, не важно хто, ми громадяни, а що? А тут не можна проводити відеосйомку? Заборонено.
Ні, то так а звідки ви?
Режимний об'єкт якийсь. Хочете показати посвідчення ваше?
Ну, скажіть, будь ласка, я представляю, що я тут помічник голови обласної державної адміністрації і офіцер.
Добре. Хорошо. А ми громадяни України. І що це змінює? Що ви офіцер, а я громадянин України?
А попросити у вас паспорт можна?
Ні, не можна. Ви не маєте на це права.
А чому?
У нас не паспортний режим чи паспорт.
Ні, ну подивитись. Ви керівників підприємства знімаєте. Керівників міста.
Ну, а їхня робота не є гласною разве? Це посадові особи чи ні?
Ми ж в громадському місці.
Ви не знаєте закону зовсім.
Хлопці, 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 я знаю закони. Мене цікавить, звідки ви?
А з якою метою ви ну, задаєте мені таке питання?
З метою безпеки громадян.
Все нормально. Ну. А ви бачите
А
Я не знаю, що у вас.
небезпеку?
ви нас подозріваєте в чомусь?
Я не знаю, що у вас.
Візьміть СБУ сюди.
То я працівник СБУ.
А, ну покажіть посвідчення, значить. Ваша теж діяльність є гласною, правильно? Ви посадова особа теж.
Ну да.
Ну, можете показати, щоб я знав, хто ви.
Ну ви з Вінниці?
В принципі, вас люди узнають, якщо, ну, побачать.
Ні, можете фотографувати мене без питань. Ви відео знімаєте?
Так.
Нічого страшного.
Нічого страшного, ви звідки? Ну, треба розуміти. Для того, щоб. Раніше я вас не бачив. Якщо я акредит.
Я вас теж раніше не бачив. Я не знаю, хто ви такий, може ви бандит якийсь просто. Ну, покажіть посвідчення ваше. Я теж можу сказати, що з СБУ. Павлюк Василь Петрович, депутат міської ради. А, вищий депутат.
Да. Я представився, представтесь, будь ласка. Ні, ну просто розумієте, у вас нічого немає в цьому.
Може і є, може і немає. Привіт, брат.
Ви просто якось сприймаєте, як будто ми з
Да.
Ні-ні-ні, якщо.
поганою якоюсь метою стоїмо. Ми абсолютно нічого не.
Тобто в європейських країнах немає такого, там, ну, там президента можуть, з ним каву можна
Ми ж не підійшли там і не питаємо в нього якісь погані там питання,
Я почув,
випити, а ми.
знаєте, там чи ще щось.
хлопці, почув.
Ми здалека просто ну, сфотографували обличчя і автомобілі.
Да, автомобілі сфотографували,
Що тут погано? Тут ж немає.
То для чого?
щоб люди.
Де воно має бути?
Ніде не має бути, це просто так для нас.
То де ви на квіти поклали біля пам'ятнику, чи просто так?
Ні.
А чому ви питаєте такі вопроси?
А чому маємо?
Ну, задаєте такі питання.
Ну тут захід відбувається масовий.
Ну, а ми що, якось перешкоджаємо цьому закладу?
Ні, ви не перешкоджаєте, просто я запитав.
Ну все.
Я знаю, що я сюди прийшов. Да, допустим, покласти квіти до пам'ятника.
Ну, Це ваша особиста справа.
Враховуючи те, що відбувається в країні, я цікавлюсь, щоб, не дай Бог, нічого не трапилось противозаконно. То ви з якоїсь організації?
А мені обов'язково відповідати на це питання.
Ні, ну, ви прийшли
Чи вам просто, ну, цікаво, просто ви питаєте для себе, да?
для себе, так. Да.
Ну, допустим, з організації.
А з якої? Ну, можна знати?
Ну, для чого це вам?
Ну, для того, щоб знати, яка організація, да? Там знімають, цікавлять,
Щоб потім здійснювати тиск на цю організацію.
яким чином я буду пустити.
Ні, ну бо вам не сподобалося, що ми фоткаємо чи знімаємо міського голову.
Ні-ні-ні, я навіть не бачив, що ви знімаєте.
Ми просто не хочемо, я кажу чесно.
Я побачив, що у вас рюкзак є.
Ні, ви іменно камеру, ви кажете, що ви тут
А,
По камері до вас прийшов інша людина по камері.
робите?
да.
А потім ви підійшли.
Ну, рюкзак, ти бачиш, руки навіть ззаді держиш. І не зрозуміло, що в рюкзаку.
Ну і що? А чого ви тикаєте мені, депутат?
Я кажу, руки держите ззаді.
Ні, ти руки ззаді держиш, каже, ви тільки що сказали.
Руки держите.
А, тобто мені почулось, да?
Держите. Да.
Ви слуга народу, правильно, то ведіть себе нормально, добре? Вже пройшло ці режими, що там депутати там.
Та який режим? Я
Мені не важно, хто ви навіть, якщо чесно. Все. Я якось не хочу з вами навіть спілкуватися. Бо ми спілкуємося ні про що взагалі зовсім. А так що людина з рюкзаком ходить, то давайте вон ще його провіримо.
ну, дивіться, мене. Ні, він сумочку, я його знаю.
Там. Ну, сумочку, ви знаєте.
Та я не збираюсь перевіряти. Я просто запитаю.
Тобто, кого ви не знаєте, ви підходите і питаєте, чого ви з рюкзаком ходите, да, чого у вас руки там ззаді. Ну, я собі хочу, та й ходжу, я вільний країна.
Добре, не.
Добре.
А хто має бути?
<clears throat>
Ну, от хлопці, що знімали, рюкзак незрозумілий стосовно того, що в рюкзаку.
А, есть, хорошо, я понял.
Так вже ж немає нікого, чого ви переживаєте?
Що?
Вже ж нікого немає, представників влади.
Та ні, питання в тому, що у вас в рюкзаку було, ви на заході знаходились, і от і все.
Ребята, хто ви звідки?
А? А ви хто і звідки?
Хто ви звідки?
Посвідчення.
Майор поліції Багінський Вячеслав Анатолійович.
Отак вже лучше, да. При звертанні ви сразу же маєте.
Не при звертанні, а при вимозі.
При звертанні ви маєте представитись. Ви ж дослухайте, що я говорю, а не перебивайте.
Будь ласка.
Багінський В'ячеслав Анатолійович, до якого?
До якого?
До 5.01.2016, подожди.
То це вже просрочене.
А що, а хто ви такий взагалі?
Я знаю, що просрочено.
Ну а хто ви такий?
То ви не поліцейські взагалі.
Чуєте?
Чого ви нам показуєте просрочене посвідчення своє?
Будь ласка, бо тому що нових не дають. Вказано, що посвідчень не поновлюють. В зв'язку з відсутністю бланку.
Не замі. Ага.
Ну все, поки у вас нам посвідчення, ця довідка. Я знаю, що є тільки посвідчення в законі про національну поліцію, а довідки там немає. Тобто ви для мене зараз не працівник поліції зовсім.
Ви людина, яка просто носить погони незаконно.
Незаконно? Ну,
Ну, може, ви звільнились з органів, вкрали форму і нам зараз
А що таке довідка? Довідка — це ваші внутрішні справи.
то я вам довідку показав до посвідчення.
показуєте, і питаєтесь нас розвести зараз. Ну, довідку я таку саму можу на принтері в себе напечатати.
В законі немає.
Ну зробіть,
В законі немає.
Наш.
покажіть мені таку саму довідку.
Наш. Наш.
Ну зробіть, покажіть мені таку саму довідку.
Так є кримінальна відповідальність за підроблення документів, якщо ви не
Давайте з вами, давайте мені
Ну, то
знаєте.
гроші, я вам зроблю.
бачите,
<clears throat> Ви нас.
ваші документи.
Исчерпан вопрос или ще щось?
Ні, не исчерпані.
А що?
Я прошу пред'явити ваші документи.
То ви просите чи ви вимагаєте? Чи я знаходжусь в місці, де ще здійснюється правопорушення якесь?
Бажаю здоров'я, майор міліції Синявський.
Вам також.
Я вас десь бачив, да, здається?
Мене? Не знаю, можливо.
Власно інфо журналіст?
Ні.
А звідки?
Я громадянин України.
Посвідчення покажіть, що ви громадянин України.
На яку вимогу ви вашу?
А чому я вам маю показувати? На які ви маєте?
На стаття Закону України про поліцію номер 32.
Процитуйте.
Що 32?
В яких випадках ви можете.
Ну, статтю 32.
Ви викликаєте в мене підозру.
Да, хорошо.
А підозра має на чомусь базуватись, правильно?
Так.
Їдемо в відділок.
На чому вона базується? Підозра ваша?
Тому що у нас проходили масові заходи, я хочу встановити вашу особу.
Хочіть.
То давайте ви до всіх людей будете
Вам важко?
Нам важко.
підходити.
Я до всіх підходжу.
Чи я тільки викликав?
Я до всіх підходжу.
Ну, мені важко.
Почали з вас конкретно.
<clears throat> Якщо я викликаю вас підозру, то скажіть, на чому вона базується, будь ласка.
Починайте. Є орієнтування, покази свідків.
Ви в мене особиста підозра.
Немає такого, що
Яке орієнтування?
Немає такого.
особиста підозра.
Особиста підозра.
Є
Немає такого.
Є.
Давайте будемо всіх перевіряти, бо всі підозру
така особиста підозра.
Ви хочете зі
викликають.
То так ми
мною суперечатися? Ви маєте повагу до законних вимог працівника поліції?
Ви, мабуть, хочете. Я маю. А ви
до законних
Маю.
маєте повагу до громадян?
маємо, а не до незаконних не маємо повагу.
В чому вони незаконні?
Тому що я не бачу законності.
Я бачу.
Я не бачу законності, тому я вам нічого
<clears throat>
Ви хто, я перепрошую?
не буду пред'являти. Я людина, якщо ви не бачите, громадянин.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Не зобов'язаний.
Чим ви підтвердите, що ви громадянин України?
Іванов Іван Іванович.
Хорошо, громадянин не України, особа без громадянства. Неважливо, хто я, правильно? Я маю право знаходитись, де я хочу, і робити все, що я хочу в межах закону, правильно?
Так.
Все. Я щось протиправне щось здійснив.
Так. Ви викликаєте в мене підозру.
Яке? Що?
Це
То це протиправна
Так, так,
протиправна дія?
поведінка моя?
так.
Да ну, ви бред зараз несете.
В непростий час.
Давай, хорошо, давайте ваше посвідчення.
Я не бред, я не бред.
Чи у вас теж просрочена і довідка є?
Будь ласка.
Давай. Синявський Сергій Олександрович.
Синявський, я вроді чув.
До 2019.
Та що, тому що ми з вами знайомі особисто.
А де ми з вами бачимо?
Я заступник начальника Вінницького відділу поліції.
А, дуже приємно.
Якщо ви розумієтеся.
Розумію.
Це зрозуміло?
Я десь, да.
Я думаю, ми повинні спілкуватися між собою, чи ні?
Повинні, тільки повинні нормально, а не
Повинні, да.
Так я ж нормально до вас.
А не так, що ви викликаєте підозру.
хто ви такий, ви тут викликаєте, ви тут
Ви якось, ну, ви
Шановний.
бандитами нас не називаєте.
підійшли зразу до мене і якесь предвзяте відношення у вас до мене.
Ні, не привзяти, дивіться.
Предвзяте відношення.
Значить, так як ми вже познайомилися, да, в принципі, і ми вже раніше десь пересікалися.
Я ж відчуваю це. Да, ми познайомились.
Я не знаю, чому ви мене не знаєте.
Десь пересікалися. Я теж вас бачив, десь я вже згадав.
Я на всіх масових заходах повністю.
Да, дуже приємно.
То в мене до вас прохання вже, так як ми знайомі, що ви пред'явили документи на посвідчення вашої особи.
Прохання не пред'являю, тільки на законну вимогу.
Я не хочу. Я не хочу, щоб потім ви мене десь переслідували чи
Немає такого прохання.
Чому переслідували?
шукали десь. Ну я не знаю, ну я боюсь.
Ну бо ви вже предвзято до нас віднесли.
Да.
Яким чином?
Ну ви прийшли і одразу все, викликаєте підозру.
Ви з якої громадської організації, перепрошую?
Неважно з якого.
Важливо.
Неважливо зовсім.
Важливо.
Неважливо.
Що у вас в рюкзаку?
Для мене не важно, що в мене в рюкзаку. Це мої особисті речі.
Ні, дивіться, значить, нас в Вінниці, Вінницькій області зараз Введений режим особливий, да?
Це моя приватна власність. Все. Угу. Який режим? Який режим?
Несення служби.
Ну, і чим це регламентовано? Яким?
Посилений варіант несення служби з подіями на Сході, якщо ви знаєте це все, тим регламентовано наказом управління начальника головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
Чим це регламентовано, я вас питаю? Ну, тепер. У вас є при собі
А я вам покажу в кабінеті, якщо ви зараз мені прийдете.
відповідний?
Маєте бажання?
Ні.
Я не зобов'язаний його з собою носити.
Ну і все, я не зобов'язаний знати ваші внутрішні накази.
Ви зобов'язані пред'явити мені документи.
На законну вимогу, правильно, а не на.
Я законна вимога, я працівник поліції.
Блін, ну не треба
Я маю
Законна вимога, на чому вона базується?
усугубляти ваше становище.
Скажіть, будь ласка.
на мій підозру.
Давайте ми лучше.
Ну, не можна ж так всіх.
Я хочу встановити вашу особу.
Ну я теж багато чого хочу. Я хочу, щоб ви нормально спілкувалися.
Я нормально з вами спілкуюся.
Ви ненормально спілкуєтесь.
Чому я з вами нормально не спілкуюся?
Ну тому що так не можна до кожного підходити і казати не можна.
Можна.
Ну давайте будемо зараз
Чому не можна?
У нас не паспортний режим.
підемо і всіх будемо питати, да.
Давайте будемо, давайте будемо.
Це не. Ну це пішли.
Ну давайте будемо. Я з вас почну, а потім продовжу, добре?
Пішли, будемо всіх.
Військовий стан у нас не введений, воєнний стан у нас не введений.
Ні, давайте я в кінці.
У нас паспортний режим не введений.
Де не ведено?
Правильно?
Це ви так думаєте?
А що, введений паспортний режим?
Так.
Ну ви ж зам начальника і не знаєте нічого.
Що?
Ну як ви можете?
Що я не знаю? Що ви мене запитуєте?
Ну як? Ну а що ви кажете, що введений паспортний режим? Де таке?
Ні. Який паспортний режим? Що за поняття паспортний режим?
То ви кажете, ну що потрібно при воєнному стані.
Поясніть мені, я не розумію. Ні, ви не про щось не про то говорите.
Всі громадяни повинні при собі.
Що таке паспортний режим? Це ви самі щойно вигадали?
Ні. Це при воєнному стані вводиться. Коротше, що я вам буду розказувати? Ви ж знаєте про це все.
Я вам ще раз законну вимогу працівника поліції, що ви мені засвідчили свою особу.
А ви нас затримуєте?
Ні.
Так.
Все, давайте.
На якій підставі ви нас
Ми
На
затримуєте?
хочемо йти. Якщо ви.
підставі того, що я виконую свою...
Давайте, приміняйте силу тоді до нас, йдемо. Нам можна йти чи ні?
Не можна йти.
Ну, а якщо я хочу.
Не можна.
Будете затримувати?
Дай мені патрульну постову службу, де проходила акція по Афганістану.
Напроти книжки.
Напроти книжки.
<clears throat> Ну так, в общем, гуляти спокійно не можна по Вінниці. Якщо ти гуляєш?
Чому гуляти? Чому ви
Ну ми прогулюєтесь.
Ну ми хочемо і гуляємо.
зараз створюєте прецедент, шановні?
Який прецедент?
Чому? Ну дивіться, які
Я гуляв біля книжки, ви до мене
Ну давайте
питання?
підійшли і
Чому?
стріляйте в нас, як в
Я
починаєте.
Києві стріляють.
представився.
Ну,
Скажете,
Я хто?
добре.
що ми бандити нападали на вас.
Хто стріляє? Хто стріляє?
Ну камера, слава Богу, все пише.
Так, я дуже радий, що вона пише.
Так що вже такого, слава Богу, я думаю, не буде.
Я тільки з задоволенням бачу, що вона пише. В чому стоїть питання вам засвідчити свою особу мені, як працівнику міліції?
Це не.
Я назвався, пред'явив посвідчення. В чому проблема, скажіть, будь ласка?
Ну, правильно? Бо це, ну, ви по закону зобов'язані, а я не зобов'язаний.
Чому? Чому ви не зобов'язані?
Тому що я громадянин України підчиняюсь лише законам України, а не проханням.
Правильно. В кожного є громадський обов'язок. Громадський обов'язок.
А не проханням.
Громадський обов'язок суспільства. Ви розумієте такі речі?
Да. Це мій громадський обов'язок показувати посвідчення своє.
Ви громадянин України. Так, співпрацювати з органами влади.
Ми співпрацюємо.
Співпрацювати. Так співпрацюйте нормально, а не.
То, будь ласка, як ненормально? В чому моя ненормальність?
Ну, ви кажете, ви викликаєте в нас підозру.
Так.
Тобто ви, грубо говоря, нас правопорушниками назвали зараз.
Дивіться, ви знаходилися,
Правильно?
де проводилися мирний мітинг, акція.
Ми не знаходились там.
Ми отут знаходимося.
Знаходилися.
Ми тут знаходились.
Зараз тут проводиться мітинг.
Коли він проходив, люди розходилися,
Вроді би ні.